Вітаю на каналі Топ Кіно Кілер. Сьогодні я підібрав десять пристрасних фільмів для дорослих. Поїхали! Кетрін – молода акторка, яка знімається в короткометражних картинах та водночас дружина успішного кінопродюсера. Віднедавна їхній шлюб переживає не найкращі часи. Кетрін намагається поліпшити ситуацію, проте не знаходить взаєморозуміння у Річарда. Тим часом в їхньому будинку з'являється новий садівник на ім'я Бен, який привертає увагу самотньої та емоційно нестабільної Кетрін. Незабаром невимушене спілкування швидко переходить в романтичні відносини, ось тільки Кетрін навіть не підозрює, що приховує таємниче минуле Бена. Діана працює барменом у Мадриді та мріє домогтися великого успіху на акторській ниві, тому вирушає до Лос-Анджелесу, сподіваючись стати голлівудською зіркою. Незабаром вона знайомиться з відомим продюсером Майком Макліном, який допомагає дівчині зробити перші кроки на шляху до здійснення заповітної мрії. Ось тільки через деякий час Маклін починає вмовляти Діану стати фіктивною дружиною одного з акторів, тоді як вона поступово усвідомлює, що реальна ціна слави набагато вища, ніж здавалось. Юний Дуг Мартін проводить канікули з батьками в сімейному будинку біля озера. Коли інвестиційний банкір Еліот Харпер прибуває в сусідній котедж, Мартін одразу звертає увагу на його молоду дружину Ліну. Допомагаючи Еліоту з ремонтом вітрильного човна, хлопець зближується з місіс Харпер, і незабаром їхній швидкоплинний зв'язок перетворюється на пристрасний роман. Проте відносини виходять з-під контролю, коли одного разу вночі Ліна запрошує коханця додому, де він виявляє мертвого банкіра.
Молода рок-зірка на ім'я Хейлі вже кілька місяців тримається у топі усіх музичних каналів та має величезну кількість шанувальників. Проте в один день життя дівчини руйнується, коли вона знаходить у себе вдома тіло рідного брата, який помер від передозування. Хейлі поринає в глибоку депресію, внаслідок чого кар'єра гурту стрімко падає вниз. Аби хоч якось підбадьорити дівчину, учасники колективу просять знайти нового гітариста. Хейлі на відмінно виконує прохання друзів та знаходить талановитого музиканта на ім'я Енцо. Крістіан – молодий продюсер, який вже кілька років займається створенням великого кіно. Разом зі своєю привабливою дівчиною Тарою він допомагає молодим людям отримати бажані ролі. Якось дівчина просить Крістіана допомогти актору-початківцю Райану пробитися у велике кіно. Крістіан виконує прохання, проте через деякий час дізнається про те, що молодий актор залицяється до дівчини. Осліплений ревнощами чоловік вирішує помститись та залучає зрадницю до жорстокої гри, в якій порушуються усі заборони. Марті та Габі познайомились у соцмережах, щоб провести разом декілька годин без зобов'язань. Проте типова зустріч двох молодих людей, які просто хотіли розважитись, несподівано перетворюється на справжній роман. Кожен з них розуміє, що не готовий на серйозні відносини і їх цілком влаштовує розгульне життя. Ось тільки чергові зустрічі один з одним змушують думки про кінець відносин кудись зникнути.
На перший погляд, Анна має все, про що тільки може мріяти жінка середніх років. У неї є люблячий чоловік, гарний будинок та перспективна робота. Проте за зовнішнім благополуччям ховаються серйозні сімейні проблеми, оскільки розмірений побут та рутина не залишають місця для пристрасті. Несподівано в житті Анни з'являється Домінік, зразковий сім'янин та батько двох дітей. Між ними спалахує та сама пристрасть, яка змушує забути про все та віддатися почуттям. Проте з кожною новою зустріччю обманювати близьких людей стає все складніше. Мішель – заможна жінка та власник великої компанії з розробки комп'ютерних ігор. Вона домоглася кар'єрного успіху та водночас зовсім не змогла влаштувати сімейне життя. Одного разу в її будинок вривається невідомий та вчиняє над нею насильство. Прийшовши до тями після того, що сталося, Мішель намагається зрозуміти, чому грабіжник обрав жертвою саме її. Тепер у всіх чоловіках вона бачить гвалтівників та намагається зробити усе можливе, щоб знайти того, хто напав на неї, проте зовсім не для того, щоб здати його поліції. Молодий хлопець готовий залишити свої інтимні походеньки в минулому та почати новий період у своєму житті. Зовсім скоро він стане сімейною людиною, проте за тиждень до цієї урочистої події герой зустрічає чарівну незнайомку. Вони проводять весь вечір за розмовами, їх оточують мальовничі хвилі та скелі, і під час спілкування молоді люди відчувають величезний спектр емоцій. Красуня пропонує продовжити у неї вдома, і хлопець, прекрасно розуміючи, до чого це може призвести, погоджується. Молода танцівниця Номі відчайдушно намагається домогтися успіху в Лас-Вегасі та влаштуватися в будь-яке популярне шоу. На перший час їй доводиться погодитись на роботу в стриптиз-клубі, проте незабаром дівчині дістається щасливий квиток. Вона знайомиться з королевою сцени Крістал, яка влаштовує Номі на престижну роботу та вводить у світ справжнього шоу-бізнесу.
На сьогодні це все. Якщо вам сподобалася підбірка, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар для просування відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!